Не до жартів, ціни ростуть як дурні, сам стикаюся з цим, ну, знаєте, раз на тиждень роблю більший закуп в супермаркеті. Я просто відчуваю, як я коли на касі розраховуюся, як мене щотижня, в принципі, розумієте, нічого ж дорогого спеціально не купую. Стандартний набір продуктів. От стандартний таких, що трошки можуть полежати десь там на з розрахунку на кілька днів. Завжди те саме купую. От просто стандартно те саме, а ціна кожного тижня більша. Просто таке відчуття, тому насправді це не жарти, про скумбрію це вже давно не жарти, просто ті люди живуть в іншому світі. Сам Зеленський колись розказував, як він там щось там сир якийсь любить, його щось допитувалося про побутове, ну назвав він, звичайно, ціну сиру, яка була років десять тому. А до речі, знаєте, це ж теж має певні аналогії, коли людина відривається від реального світу. Просто іноді вона на цьому починає грати. Була історія з Джорджем Бушем, по-моєму, старшим. Не впевнений, мабуть, старшим, може й молодшим. Він проводив виборчу свою кампанію і, звичайно, заходив десь там в якісь супермаркети, ще десь там, ну, стандартно. Виборча кампанія — спілкуватися з людьми. Це тільки в нас чомусь є, появився острах з людьми зустрітися. А він, ну, скрізь. І от він заходить в супермаркет, дивиться на це все і раптом підбігають до нього всі, ну, звичайно, журналісти біля нього, і він їм починає розказувати: дивіться, які ми зробили досягнення, це мій уряд все зробив. Дивіться, люди не повинні таскати продукти. Ось є стрічка, на яку вони кладуть свої продукти, воно підходить до продавця, продавець відмічає все. Команда Буша починає стікати на підлогу. Журналісти вирячують очі, а це все йде в прямому ефірі. Штука в тому, що американці користуються в супермаркетах цим методом обробки, оцим, оці, ну це що і в нас же зараз є, оці стрічки, по яких воно прокочується. На той момент вони цим користувалися вже більше десяти років. І всі починають розуміти, що президент США, який хоче продемонструвати близькість до народу, десять років не був у супермаркеті. Це нічого страшного, ну він мільйонер, він багата людина, все. Він не зобов'язаний ходити, в нього може бути прислуга. Просто не треба брехати і розказувати, який ти близький до народу. В такому випадку обери трошки більш аристократичний якийсь вид ведення кампанії. А коли ти хочеш брехати, то хоча б, як казали в тому старому анекдоті, ще совєтському, ребята, изучайте матчасть. Матчасть изучайте, а то б'ють очень больно. От це про матчасть. Якщо ти, Володимир Зеленський, нічого не тямиш, як живуть прості люди в Україні, а ти навіть не здогадуєшся, як живуть люди в Україні, особливо при твоєму правлінні, то краще, краще про це не говори. Ні ти, ні твоя жінка хай не говорить про скумбрію, ти не говори про сир і про те, як там е, як в Подерв'янського було, жиров, там зростає процент жиров у маслі. От не треба про це розказувати. Просто тоді говори про якусь велику політику, про ще там щось. Якщо ти не тямиш, а якщо ти реально буваєш десь з людьми, спілкуєшся, що ти знаєш їхні почування, ну то в такому випадку просто думай про кожне слово, тому що це є пряма підстава. У випадку даному, ну так, звичайно, що вони неймовірно далекі від українців, від наших проблем.
Знаєте, я от нещодавно помітив в соціальних мережах, виклали фото з відрядження до Великої Британії делегації Рахункової палати України.
Ох.
Ольга Піщанська, Кирило Клименко, радник, Дмитро Сторожук, якийсь невідомий, а, Василь Невідомий. Вони приїхали в Лондон. Поки не зрозуміло, з якою метою вони там були в Лондоні. Але, м- як пише Богдан Буткевич, ціна цієї подорожі чотириста сімдесят сім тисяч гривень. А, от мені цікаво, а, за які кошти це все відбувається? Тому що ми знаємо зарплати сьогодні, які в бюджеті двадцять п'ятому на двадцять п'ятий рік закладено на Рахункову палату. А, а яка така, скажімо, який такий функціонал Рахункової палати?
Я дум... Я думаю, що в даному випадку щось або неправильно десь був процитований Буткевич, або він сам просто випадково назвав не ту суму. Не може бути чотириста сімдесят тисяч оцей їх вояж, щонайменше в десять разів більше.
Угу.
Може те, що чотириста сімдесят тисяч – це зарплата на місяць самої Піщанської. Може це він хотів сказати, а потім десь якось урізав фразу. А самий вояж, ну там ціла група летіла. Звичайно, що е, бізнес-класом, звичайно, що живуть в найдорожчих готелях. Летіли вони туди, судячи з усього, відзначати якесь свято в Лондоні. Це така дивна звичка нашого зеленого чиновництва. Пригадуєте, як колишня помічниця Гетьманцева, і вже, ні, не помічниця, а сою, соратниця по бізнесу і його колега по бізнесу оцьому ігровому, а тепер вже теж колишня і голова Фіскальної служби України, разом з його помічником, тоді вже колишнім, на той момент заступником її, сьогодні теж вже ніби колишнім, там відбулися деякі зміни, правда, я б не сказав, що дуже ґрунтовні, полетіли із усім керівництвом податкової служби України, ну, поїхали, тому що полетіти не можна зараз з Києва під час війни, це було рік приблизно тому, коли нам бракувало абсолютно всього, коли податкова не додавала збору по податках то, що бо провали були страшні, поїхали відзначати В Відні день народження керівниці податкової служби України. Просто уявіть собі. Причому відзначали його в такому ресторані «Одеса», назва то ніби наша патріотична, але сам ресторан улюбленець, улюблений російської мафії. Очевидно, вони, як мафіозі, бували там раніше, бували саме з російськими своїми контрагентами, відповідно, в тому ресторані вже не раз гуляли, тому саме це, це фактично російський ресторан, не український, російський. Тому вони поперлися в той ресторан, там відгуляти по повній програмі. Велика зграя, там щось кільканадцять чи навіть пару десятків податківців. Та сама зараз історія. Судячи з інформації, яка є, вони поїхали відзначати якесь там чергове свято, яке стосується якимось чином їхньої компетенції. Ну, це, це розумієте, це є демонстрація виклику, зневаги і виклику до українців. Вони, от є таке поняття, розумієте, коли люди хоч трошки інтелігентніші, чуть-чуть інтелектуальніші, вони розуміють, що якісь речі, якими не треба козиряти. Коли люди низькоінтелектуальні, а ті всі люди піщанські, згадайте їх. Це ж, ну, що піднялися піш... обидві сестриці Піщанські? Вони були засновницями фан-клубу «Кварталу дев'яносто п'ять». Ще тоді, коли навіть якось інакше назвався, там в Кривому Розі. Вони створили фан-клуб. Вони сусіди Зеленського. Від того вся їхня кар'єра. Нульові, абсолютно нульові. Люди без інтелектуального розвитку тощо. І вони просто, от коли інтелектуальна людина, вона має можливості, вона має все, а вона старається цим не козиряти, розуміючи, що це, перше, це недобре, це неправильно, а друге, розуміючи, що це вилізе їй боком, що це десь згадають, тим більше, якщо ти на державній службі. Слухайте, потужні мільярдери демонстративно часто літали в звичайному економ-класі, хоча могли літати, наймати собі окремий літак. Це було, ну, така ніби, знаєте, солідарність, соціальна солідарність великого потужного бізнесу. Але коли ти чиновник, то це просто зневага до свого народу. Але якщо людина низькоінтелектуальна і саме самодур, я начальник, ти дурак, я один палка, два струна, я, я хазяїн, вся страна, то в такому випадку в них цього фактору за, е, стримуючого нема. Оце і відбувається. Це з податковою гетьманцівськими цими представниками було. Це відбулося з Піщанською і її зграєю. Вони поїхали святкувати. Праздник жизни. В Україні їм сіро, а там можна посвяткувати набагато радісніше, щасливіше, успішніше. Про, ну, оторваться, у них це називається. От відірвалися в Лондоні. За колосальну суму. Не може бути та сума, яка назвали, вона занадто низька для таких витівок, які роблять наші чиновники. Занадто низька.
Ще одна тема, досить тривожні сигнали надходять з Польщі. Я дивлюся, що і вже Анджей Дуда дав інтерв'ю і попросив президента Зеленського до стриманості і звинуватив у втручанні у вибори. Він звернувся до глави Української держави з проханням уникати публічної критики польських політиків під час виборчої кампанії. Зокрема, відреагував на висловлювання Зеленського про Кароля Навроцького, який заявляв, що Україна не може стати частиною НАТО та Є С без вирішення питання волинської трагедії. Дуда наголосив, що Навроцький, як голова Інституту національної пам'яті, має значно більшу обізнаність у цій темі. Ну і згадав напруженість відносин з Зеленським під час зернової кризи два роки тому. От як ви правильно сказали, що знову щось ляпнув.
У мене просте, звичайно. Просте питання, якщо ми хочемо зберегти, якщо якісь країни, наші союзники, хочуть зберегти нормальні стосунки з Україною, ну їм треба блокувати, не допускати туди візитів Зеленського. На жаль, поляки промахнулися. Вони знову дозволили візит, а він, оце все, що він брехав про Ющенка або брехав про Порошенка, виявилося правдою про Зеленського. <coughs> Пригадуєте, принизливий, шеймувальний <coughs> в них був номер в кварталі про Ющенка і його візити до Польщі. Про Качинського, Саакашвілі, Ющенка, оце там, що знову Ющенко, він же вчора був, а ще там щось, оті висміювання. Так це зараз про Зеленського. Це неправдою було про Ющенка, це було неправдою. З Ющенком такого не було. А з Зеленським таке відбувається. Його все менше і менше хочуть бачити в світі. Він стає реально нерукоподаваним. В Європі ще не відмовляють в візитах, але його вже ніхто не запрошує. Просто зрозумійте, його ніхто не запрошує, він просто ставить перед фактом і відмовити поки що не готові. Америка, я думаю, вже буде відмовляти відверто. Ну от зараз як два рази відмовили по інавгурації, публічно відмовили, дали по морді. Європа поки що ні, але я думаю, що після виборів польська влада поставить для нього табу, і він буде нев'їзним до Польщі. А для нас це проблема. Польща – головний логістичний вузол постачання в Україну всього. Польща дуже багато на певних етапах нам допомогла. І якщо виникнуть серйозні проблеми з допомогою від США, Польща в особливо критичних умовах раптом відновлюється дуже сильно. Потужний якийсь наступ Московії чи щось інші речі, Польща ще може зіграти дуже важливу роль. Псувати стосунки з Польщею, де велетенська кількість українців, від якої ми дуже багато в чому залежимо, ну і просто вони наші сусіди. Як можна псувати з ними стосунки? Це антикарнегі. Пригадуєте, в Карнегі мистецтво знаходити друзів і зменшувати кількість ворогів. Тут мистецтво втрачати друзів і примножувати ворогів. Ну, оце робить Зеленський. Я навіть не сумніваюся, що це робиться умисно. Ну, сам він занадто обмежений, він дійсно не є інтелектуальним, він не розуміє до кінця, що він робить. Його готують, його настопорчують. Вова, треба показати цим ляхам, вони такі, вони такі. Ну, він знову прийшов і ляпнув.
Ну, такі речі, кожен раз один ляп дає свій ефект. Поляки дуже хочуть, щоб до них ставилися з повагою. Це в них дуже, оце гонор, польське слово гонор. Причому він має зовсім інше значення, ніж в Україні. Гонор – це воювати, захищати свою країну. Це є гонор. Гонор – це честь. Гонор – це гідність. І гонор – це самоповага і повага добиватися поваги від інших. Це дуже ємке слово. І в випадку цьому спочатку пустили Кулебу, який, вже знаючи, що його будуть звільняти, і все, набухався просто до крайності. Останні свої тиждені на посаді в Польщі був якийсь там засідання, де облив поляків брудом. Просто тупо облив, викликав. Є фрази, які не можна говорити в будь-якій країні, ніколи. Він це зробив. Ми дістали страшний скандал, і він зараз продовжується, він триває. Після Кулеби він не стих досі. Тільки він стихає, як хтось з Зеленського підливає туди олію в вогонь. Ну, я думаю, що це умисно. Я думаю, що завдання не допустити налагодження і заспокоєння стосунків з Польщею. Кому це потрібно? Це дуже потрібно Росії. Дуже потрібно. Хто пише тексти Зеленському? Вихованець Шувалова, російського політтехнолога Дмитро Литвин. Хто це готує? Ну, як там іменують в нас Єрмака, одні кротом, інші козирем, треті Казбеком, там різні прозвиська дають. Ну, про що ще можна говорити? У цій ситуації, насправді, насправді позиція е, польського кандидата в президенти некоректна. Вона дуже некоректна. Я добре знаю всю цю історію. Я дуже добре розумію, чому В'ятрович. Дається, яка нам різниця, дайте їм ті ексгумації в повному обсязі. Чому він наполягав на двох речах. Перше, є нормально непроведені моменти перезахоронення і вшанування пам'яті українців, загиблих в Польщі. І тому забезпечуємо їм пам'ять і забезпечуємо полякам. Двохстороннє, це має бути двохстороннє. І друге, це те, що ми інтерпретуємо спільно результати. От багато хто у нас каже, ну слухайте, от дав зараз Зеленський, зразу, ой, я їм даю, ті всі ексгумації хай роблять, що хочуть. Ну от дав, і що, дістав вдячність? Ні, ти дістав обливання брудом, у відповідь Навроцький почав ще більше обливати брудом Україну. Коли ви даєте такий дозвіл полякам на подібні дії, ви з ним узгоджуєте, перше, позицію польських інституцій в ставленні до України. Ми вам даємо ці кроки назустріч, ви, відповідно, коригуйте трошки свою риторику. Це перше. Друге, якщо буде виявлено, от уявимо, ідуть розкопки, виявлено там жінок або дітей з простреленими черепами поховані.
Хто їх убив? Ми можемо припускати десяток різних варіантів. Там були бандитські розбірки. Німці вбили дуже багатьох поляків. Поляки для німців були певними ворогами, особливо якщо появлявся підрозділ армії Крайової, а вони досить активно поводилися на наших західноукраїнських теренах, дуже активно, і воювали проти українців, проти УПА і проти німців. Так само армія Крайова дуже активна партизанська структура. І після того, як вони робили якісь там наскоки, нальоти на німців, німці робили каральні акції. Гута Пеняцька, відома, про яку поляки стільки шуму підняли, вона була спалена і заживо були спалені там польські родини німцями. Їх німці спалили, а поляки досі розказують про українців, про упівців, які вбили мирних жителів в Гуті Пеняцькій. Це от ці моменти ми домовляємося про інтерпретацію подій, про неоголошення на емоціях. Це позиція зрілих українських політиків. А в Польщі, де ну, і Навроцький, і попередники його в Інституті пам'яті народової хотіли це використовувати як свою політичну карту. Карт-бланш від цього навідріз відмовлялися. Ні, ми хочемо дістати просто доступ до всього, а далі ми будемо інтерпретувати тільки по одному. Вони навіть не враховували, що б не було, хто б не вбив цих людей, ми будемо звинувачувати українців. Українці різуни і все. Ще раз кажу, масові вбивства поляків робили німці. Але Польська інститут пам'яті народової і відповідні структури хотіли це покласти на українців. І тому питання було в тому, що допустити ексгумації тільки коли будуть домовлено методи інтерпретації подій. Це не було зроблено, ця влада зробила поступки, і вона зробила те, що найгірше. Коли робите тупі поступки без узгоджень на шкоду своїй країні, це вийде на шкоду подвійно вашій країні, тому що ніхто не оцінить ніякого благородства. Ти ледве не вилизуєш і виціловуєш руку Трампу, Трамп від того відчуває гидливість. Ти робиш те, що поляки хочуть, без застереження українських інтересів, поляки тебе будуть бити по морді, подвійно бити. Тому що так не робить людина, яка має намір зберегти інтереси своєї держави. Зеленський здав їх, значить його можна добивати. Але історія з Навроцьким, вона, ще раз кажу, вона е, є з, е, ну, з двома кінцями. Коли ти маєш претензії, ти їх маєш висувати на рівні відповідних нот. Міністерство закордонних справ має робити ноту про некоректні висловлювання, то-то, то-то, і дати відповідні роз'яснення. І перевести це, що це має бути дискусією істориків, а не політиків. І полякам було би соромно. І в Польщі, відповідно, на це б відреагували, скажімо, конкуренти і критики Навроцького, в тому числі і з платформи обивательської Дональда Туска. Але замість цього, щоб зробити належну ноту, виходить Зеленський, дає коментар.
Все, після цього, коли Зеленський дає коментар, це, звичайно, похабно, це ганебно, це викликає відторгнення, і цього вже не виправдаєш. Він втягнувся в цю історію. І тепер буде Дуда розказувати, що це війна проти України. От ми маємо зараз міністр оборони Польщі, один з членів правлячої коаліції в команді Дональда Туска. Ну, фактично, не проходить дня, щоб він щось брудне не сказав проти України. Він каже, ні, Україні треба підтримати все, українці мерзотники, українці там бандюки, які їздять по Варшаві на дорогих машинах, які живуть в дорогих готелях. Створення фальшивого, реально фальшивого образу українців. Так, мабуть, є таких сто українців на всю Польщу. Напевне, на мільйон сто штук є. Але він створює фальшивий образ. Це наслідок е, п'яного запльоту Кулеби і тупих, дурних заяв е, Зеленського. Це є прямий наслідок. Ми маємо ось одну правлячу коаліцію, ми маємо опозицію, яка в команді Дуди, в якій є Навроцький, який ну, сьогодні звинувачує Україну знову у всіх гріхах, в тому числі всіх, хто тоді були, і комуністичних партизан, і німецьких спецслужб, і звичайних бандитів, які там були, всіх підряд. От таким чином це працює, коли, коли ти не думаєш, ну, коли керує країною випадково абсолютно людина, вже не кажучи про провокатора.